Найсамі наївні люди, коли іменно вірять в реклами, які зараз мені дуже часто попадають в інтернеті, що продаються от інвертори, от такого. От у мене от валяється такий пацієнт Power інвертор на е, один кіловат. Але люди, не знаючи знання, не маючи того, е, допускають навіть деякі електрики, які, типу, вроді би вони все мають розуміти, що вони працюють в електриці. Вони допускають одну помилку, ту, що вони купляють інвертори отакі і думають, що вони будуть щасливі. Але по факту це найсаме гірше рішення, коли ви купляєте інвертор з дванадцяти на двісті двадцять, бо він є суто для короткочасного користування, і те, що він максимально, що може бути до двох кіловат, не більше там. Коротко, е, постоянно користуватися до одного кіловата, а короткочасно там може бути до двох кіловат. Чому люди ведуться на такий бред? два з половиною кіловата, там п'ять кіловат. Зрозумійте, люди, от такі во інвертори, які там на п'ять кіловат, такого нема. Нема такого інвертора на п'ять кіловат з дванадцяти на двісті двадцять. То, що ви побачите в інтернеті, це є розвод. Чому я іменно доведу? Доведу з того, що неможливо з дванадцятивольтового акумулятора, який має сімдесят ампер, витягнути п'ять кіловат. Давайте підведемо математику. Проста математика. дванадцятивольтовий інвертор на п'ять кіловат. У нас сумарно буде брати акумулятор сімдесят амперний, а він схоче чотириста ампер в годину. Сумарно те, що виходить, що у нас акумулятор в таких навантаженнях, як даже інвертор витримає, взірветься. Так рване, що мало се не покаже. Але люди глупі, роблять ті самі помилки і далі рекламують ті інвертори з дванадцяти на двісті двадцять. Це чисто поїхати на рибалку, чисто поїхати десь на природу, поставити, підключити, собі щось покористуватися, чимось там, якусь болгарку на природі. І то вже можна купити інвертор, наприклад, з дванадцяти на двісті двадцять, там в районі там кіловат півтора, який вже продається з захистами, бо такі інвертори нормально захисту не мають. Бо це дішманські інвертори, там по суті просто вони дають модифіковану синусоїду, як є навіть чисту синусоїду, то у них холостий хід споживання дуже великий. І вони взагалі не рентабельні, взагалі не вийдуть. Але люди допускають такі помилки і купляють інвертора в надії те, що в них буде світло. Але по факту, коли вони підключають, бачать, що акумулятор дуже скоро розряджається, світла вони не мають і сидять в великій жопі. Так що, люди, не купляйте, не ведіться на таку лапшу.